Ми створили спеціальний фонд щодо відновлення України, тих територій, які постраждали і ще продовжують страждати. І також щодо відбудови критичної інфраструктури, щодо будівництва житла для тимчасово переміщених осіб, а також відновлення пошкодженого житла на деокупованих територіях. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива. До того ж, фонд контролюватиметься і кошти виділятимуться Кабінетом міністрів, але при цьому бюджетний комітет Верховної Ради затверджуватиме виділення цих коштів. І щомісяця будуть надаватися звіти щодо його використання. Тобто я вважаю, що це гарна ініціатива, до того ж прозора і повністю контрольована з боку Верховної Ради. Також ми звернулися знову до міжнародної спільноти щодо тих референдумів, псевдореферендумів, які були проведені на території України. Я думаю, ви знаєте, як я коли чую про ці референдуми, про те, ми бачили, в нас є знайомі, які нам присилали відео, які ділилися з нами своїми емоціями про те, як до людей приходили зі зброєю. От то мені хочеться нагадати Путіну, що скоро ми пройдемо просто по Червоній площі, і наші ЗСУ найкращі. Нехай там приймають, що хочуть, але недалекий час, коли ми будемо святкувати перемогу на Червоній площі.
Пані Анно, щодо фонду відновлення України, які джерела наповнення? Чи правда, що це за рахунок, в тому числі заарештованих активів Російської Федерації? Чи достатньо цих коштів буде?
Там різні джерела, в тому числі дійсно за рахунок того майна, яке ми націоналізовуємо по спеціальній процедурі, але це також гроші з міжнародних фондів. От тому тут, як то кажуть, різні джерела фінансування.
Скажіть, а на вашу думку, як швидко зможе цей фонд запрацювати на практиці, як швидко почне відбудовуватися інфраструктура, і, зокрема, зруйноване майно саме за рахунок коштів цього фонду?
Це залежить від роботи Кабінету міністрів України, тому що ми прийняли законопроект, який від нас вимагався, а тепер все-таки діло за ними. Я сподіваюся, що найближчим часом, тому що я бачила, як зараз проживають деякі українці, які були змушені взагалі виїхати за кордон, тому що вони втратили тут в Україні все. І ви знаєте, ті умови, воно наче і можна потерпіти, але все-таки багато хто хоче додому, і от щоб було куди повертатися. Дуже хочеться повернути своїх громадян, своїх українців, наших українців, любих додому.